Турбота про ветеранів і переселенців чи нажива на них, кому дістаються державні мільйони на квартири. Це історія про те, як папірець із площами перетворився на майже мільйон гривень із бюджету. Йдеться про державну програму грошових компенсацій для придбання житла ветеранам, які повернулися з війни з інвалідністю, переселенцям, які пішли на фронт захищати державу, сім'ям загиблих захисників. Принаймні так мало би бути. На Волині у Володимирі, схоже, так ділили гроші на квартири військовим, що запахло неабияким скандалом.
За інформацією наших джерел, як тільки ревізори почали перевіряти, як розпоряджаються мільйонами на житло для військових, запідозрили шахрайську схему. Мовляв, була надмірна виплата субвенції із місцевого бюджету у серпні минулого року. І то, схоже, лише верхівка грошової піраміди.
Наші джерела кажуть, що в цій історії минулого року дев'ять осіб отримали гроші на придбання житла. І вдумайтесь, лише четверо опісля купили помешкання, а п'ятеро взяли загалом майже дванадцять мільйонів державних гривень і просто тримають гроші за пазухою на рахунках, кому три мільйони, кому два з лишком. То невже у цих людей така житлова скрута? Ба більше, один із тих, хто отримав гроші на житло, мовляв, не вказав, що у нього вже є квартира. Тож ревізія вважає, що під час розрахунків йому занизили житлову площу, себто не врахували наявну квартиру і, відповідно, завищили розмір компенсації на понад вісімсот сімнадцять тисяч гривень. Тож нині правоохоронці відкрили кримінальну справу.
Цей випадок не лише про одну людину, це індикатор того, як легко бюджетна програма може стати джерелом збагачення. Досить трохи поправити площу або вказати правильних людей у списках.
Залишається питання, хто порахував квадратні метри так, що вони стали круглими сумами. Схоже, тепер до формули «ціна за метр квадратний» треба додавати ще плюс кримінальний коефіцієнт. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.